Добрий день, малята! З вами я, пані Ольга, ваш логопед. Сьогодні ми пограємо в гру «Хто живе в будиночку». В будиночку будуть жити ті звері, в назвах яких є звук Р. Також можна визначити місце звука Р в слові на початку слова, всередині чи в кінці. Давайте починати. Свиня. Чи є в цьому слові звук Р? Ну, звичайно, ні, тому ця тваринка не буде жити в будиночку. Хто це? Білка. В цьому слові є звук Р? Правильно, ні. Не буде білка жити з нами в будиночку. Черепаха. Повторіть самі. Черепаха. Так, в слові черепаха є звук Р. Ця тваринка буде жити. Де знаходиться звук Р в цьому слові? На початку, всередині чи в кінці? Черепаха. Всередині, молодці. Фламінго. В слові фламінго немає звука Р. Правильно. Ворона. Ворона, правильно, в цьому слові є звук Р. Він знаходиться де? На початку слова, всередині чи в кінці? Ворона всередині, правильно. Слоненя. Немає звука Р. Жирафа. В цьому слові є звук Р. Де? Жирафа. Всередині слова. Правильно. Ви добре сьогодні попрацювали. Якщо сподобалась гра, ви ще раз можете пограти в цю гру. А можете пригадати інших тварин, які в назвах мають звук Р. До побачення, до нових зустрічей. Не забудьте поставити лайк.